Будемо зараз з вами дивитися, що відбувається зараз на фронті разом з генералом-лейтенантом Ігорем Романенком, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України в шостому-десятих роках. Пане генерале, вітаємо.
Вітаю вас.
Не дуже прості новини саме з фронту. Я бачу повідомлення, що, можливо, росіянам вдалося захопити місто Українськ. Тобто просування продовжується на, в напрямку Селідово. Що можете сказати, яка зараз ситуація на фронті, де найпроблемніші ділянки?
Там, де ви довели, це Селідове. Ну і взагалі на окремих маленьких ділянках Покровськ не полишає цю ідею, хоча там зустріли спротив з наших сил оборони України і принесли якби головні зусилля на Курахова і на південніше Вугледар. Там ситуація погіршилась теж. Треба мати на увазі. Крім того, якщо починати з Куп'янського напрямку, там південніше, вони поступово просуваються Піщане і крок за кроком за останню добу просунулися там біля кілометра вперед, на жаль. Що стосується Часового Яру, то ну, кордони такі був канал, але в районі Калинівки вони е, зайшли за нього і намагаються там закріплятися. Е, теж є відповідна, ну, поки що характеризують як сіра зона, але ж до цього бої були до цього каналу. Фізично на півночі їм вдалося просунутися вперед. Тому ситуація на Харківському напрямку, йдуть бої навколо напрям безпосередньо на Харків, це Липці і Глибоке. І нам вдається в районі Глибокого нашим силам оборони просуватися вперед. І бої на Вовчанська, на сході від Вовчанська, Тихе, там ворог просувається, а на південніше Вовчанська нашим силам вдається просуватися. Тобто продовжуються бої, але я тут би хотів нагадати, що з травня місяця вони намагаються сформувати цю так звану санітарну зону, просунулися на десять кілометрів, і це було угрупування, починало діяти тридцять п'ять тисяч, і оборонці зупиняють і не дають реалізовувати ці плани. Це відрізняється від Курщини, де п'ятнадцять тисяч там за два тижні пройшли тридцять п'ять-сорок кілометрів, по фронту сорок, і формують таку зону. Хоча в останні декілька діб, тиждень, росіяни проводять, зібрали біля сорока п'яти тисяч угрупування і проводять контрнаступальні дії в напрямку два з півночі і е, третій з заходу в районі Глушкова. Вони захопили Снагість і намагаються просуватися ще східне, східніше від цього населеного пункту. І четвертий удар контрнаступальний вони нанесли з південно-східного напряму, на що наші відповіли наступальними діями в районі Глушкова. Тобто йде така мобільні дії, наступальні, оборонні. Но тут треба констатувати, що угрупування ворога і його чисельність, оснащеність, наявність механізованих засобів, боєприпасів дає їм можливості продовжувати діяти, проводити контрнаступальні дії. Тому тут в динаміці йде така бойова робота, і ну, за окремим напрямом вільне це населеного пункту наше намагається просуватися, але на іншій частині, на великій, які переходять до оборон, до формування оборони на цьому Курському напряму. Ось там такий.
Пане Юрію, говорять про те, що е, американська сторона підтвердила, що вони отримали новий мирний план е, Зеленського і назвали його, в принципі, таким, що може спрацювати. Про це заявила посол США в Організації Об'єднаних Націй Лінда Томас Грінфілд. Вона не е, оприлюднила якісь деталі е, цього, цього, цього плану, але ми так розуміємо, що він, напевно, якийсь інший, зокрема кажуть, що там є чотири-п'ять пунктів, на відміну від тих десяти пунктів справедливого миру від Зеленського, який ми вже всі знаємо. Водночас, разом з тим, радник Офісу президента Подоляк знову підтвердив ті самі позиції, що Україна не поступиться жодними територіями і ніяких тут компромісів бути не може. Словом, що ми можемо знати про цей план, який американцям показали, ми про нього нічого ще не знаємо. Можливо, ви чули якісь деталі, знаєте якісь деталі, чи маєте зробити якісь гіпотези?
Ну, на поточний час відомо, що біля п'яти пунктів і напрямі, в першу чергу військові, економічні, там є безпекові на майбутнє. І зрозуміло, що цей план уже в такому вигляді був переданий американцям для того, щоб коли прибуде до Америки наш президент, вже була предметна розмова відносно цього плану, тобто по його сутності, по його удосконаленню. І це зрозумілий крок, напрями такі. Ну, відносно того, що і як, хто кому що там віддасть чи на чому зупиниться, це можна буде говорити вже безпосередньо перед цими перемовинами відносно призупинення ведення бойових дій. На більше, я думаю, поки ще розраховувати на якісь там документи на рівні встановлення миру не приходиться. Питання про призупинення ведення бойових дій. І для того, що якщо це буде відбуватися, то треба зрозуміло, що зміцнювати позиції української сторони. А для цього нам потрібна допомога, яка на поточний час не є ефективною з боку американських після цієї паузи. Але ж можливість шість мільярдів залишається до кінця фінансового року американців в вересні. Це суттєво, це саме спрямоване на Україну, тобто відсутніх коштів, коштів не можна про це говорити. Треба конкретна реалізація, щоб в роботі з цим документом у нас були більш вагомі підстави відстоювати інтереси України, ну і спільно з нашими союзниками.
Питання також того, коли ця війна може закінчитися, чи принаймні перейти в якусь нову фазу, менш гарячу. Його задали міністру, міністру оборони Нідерландів. Він дав інтерв'ю литовському телебаченню. І сказав пан Рубен Брекенманс, що, на його думку, війна в Україні не завершиться ні цього, ні наступного року, і тому не треба створювати хибні очікування. Сказав, що Росія має достатньо потужностей і людських ресурсів, і промислових для того, щоб вести війну такої інтенсивності ще, ще найменше рік.
Ну, різні оцінки є. Оцінка ситуації мається, яка зараз і на перспективи, ну, на рік-два.
Значить, тут західні фахівці наші теж підключаються к таким оцінкам. По стану ведення війни і по потенціалу на поточний час, яка має в економіці і оборонно-промисловому комплексі Російської Федерації, з урахуванням того, що вона перевела все це на воєнні рейки, в такому стані Росія може триматися рік-два, в залежності від того, як будуть вестися, якої інтенсивності бойові дії. А це, в свою чергу, по великій ступені залежить від того, як будуть допомагати наші союзники, в першу чергу американці, але, безумовно, з вагою і європейців, в постачання озброєння техніки, боєприпасів. Тобто, наприклад, зовсім недавно озвучені були цифри, що тільки Північна Корея росіянам допомогла, допомогла боєприпасами на п'ять мільйонів штук. І ми знаємо, що ця Європа, та ж шведська ініціатива, там сотні тисяч, хтось когось кошти обіцяв і союзникам не дає, і тому не так швидко реалізується, як ми хотіли. Але там от шведська ініціатива мільйон плюс-мінус. А одна Північна Корея росіянам допомогла вже на п'ять мільйонів. Тому якби от стан і перспектива залежать в свою чергу від того, що якщо нададуть, змінять ситуацію, якщо буде залишатися на цьому рівні, як є, то ми бачимо, який стан у нас зараз важкий на, на фронтах. Якщо зміниться ситуація, причому швидко в широкому спектрі в цій допомозі, то є шанс, це такий оптимістичний, що за наступний рік до кінця року може бути йти розмова про, ну скажімо, переходу до переговорів, причому з позицією відповідною міцною українською відносно зупинення ведення бойових дій.
Ну і ще спитаюся, на Політико вийшла публікація, яка, ну, мене особисто схвилювало сильно. Називається вона «Зеленський, Зеленський був, був, був застережений не вторгатися в Курськ, тим не менше він зробив це попри все». Йдеться про те в цій публікації з посиланням на їхні джерела Політико, що начебто президент Зеленський був ініціатором, натхненником цього вторгнення в Курськ, начебто він це пропонував зробити ще Залужному, коли він той був командувачем. Залужний у відповідь, цитує видання, не знаю як, Залужного, запитав буцімто Зеленського: окей, ми захопимо плацдарм в Курській області, це не проблема, але що далі? І не отримавши е, якоїсь відповіді позитивної відмовився це робити. І це могло, спекулює видання, бути при, з причиною його відставки. І начебто так само, можливо, з цим пов'язана відставка полковника Ішкулова, а саме на вістрі наступу в Курській області була вісімдесята бригада, яку Ішкулов, полковник, очолював на той, перед самим наступом його зняли. Словом, ну, мене це, мене це хвилює, тому що якщо це в цьому є хоча б п'ятдесят відсотків правди, це означає, що в нас непрофесійні політики можуть ухвалювати доленосні рішення і не дослуховуватися до експертної думки від професійних військових. І це, ну, насправді мене лякає як громадянина.
Є така інформація, і обговорюється вона. Тут питання у тому, що от такий непростий етап почався, ну і це було прогнозовано, тобто росіяни оговтуються, це відбулося десь через місяць ведення бойових дій, а зараз уже місяць і тиждень. Коли росіяни сформують вже більш потужне угрупування військ, а зараз воно сорок п'ять тисяч, по прогнозам західних фахівців, починаючи з тридцяти, ну і десь до п'ятдесяти тисяч, це стільки потрібно військ, укомплектованих відповідно озброєння, технікою, боєприпаси росіянам, щоб зупиняти просування. І вони це зупинили якби на сорок тисяч, зібравши, підготувавшись і проводили контрнаступальні дії по чотирьом напрямам. Тобто таким чином на, настав, на мій погляд, той, той другий етап в оцінці, а що далі. З точки зору того, що, що далі, є воєнний аспект цього, є міжнародний, воєнно-дипломатичний, якби, ну і так далі, можна далі. Значить, воєнний говорить про те, що цілі, які були якби досягнуті цими діями на Курщині, перше, це превентивне упередження проведення наступальних дій на Сумщині. Це ті плани, які ГУР доводив, і вони були зірвані. По-друге, це перекида... вимусити Росію перекинути війська з фронтів. Це не означає прямо от з Покровська чи з Торецька, але в цілому і це теж відбулося. І десь із військ, які там зараз, дві, дві п'ятих, це саме перекинуті війська з фронтів, решта вони там набирали. І по-третє, тепер оце основне, на мій погляд, формування буферної зони. Тому що ми пам'ятаємо Суджу, якщо подивитися цей хаб військовий російський останній рік, вони там зосереджували сили, засоби і потім заводили їх на Харківський напрям, на Сумський напрям, застосовували і так далі. Так що подальші дії, якщо би більш можливо раніше своєчасно, ну я говорив про це ще від початку їх контрнаступальних дій за два тижні, що треба переходити, на мій погляд, до оборони. Хай вони спочатку, наша сторона називала мобільною, будь-якою, але було зрозуміло, що зростає потенціал угрупування ворожого, а у нас ресурсами не кращим чином. І така ситуація вимагає тому, що треба переходити до оборони, можливо, на початку мобільної, а взагалі оборони багато в чому, ну, класичної. Те, що вони, росіяни, будували там вздовж дороги Рильськ, Львов, Курчатов, Курск. Ми бачили, які там фортифікаційні споруди вони робили і так далі. Нам, якщо ми прагнемо утримувати цю буферну зону, а це доцільно з воєнної точки зору, як я сказав, але і воєнно-дипломатичної, то, тому що це актив, яким, який можна буде використовувати, якщо він буде утримати до цих переговорів, про які ми з вами говорили. Тому позиція у тому, що якщо ми почнемо захоплено, а потім другий етап, що далі, далі раціонально, на мій погляд, от таким чином, але питання, чи достатньо у нас для реалізації сил, засобів для того, щоб реалізувати цей другий етап. Тому що невдалий другий може перекреслити перший, досягнення цілі першого.